Ми відкрились. Новий медичний центр у місті Черкаси. Медичний центр знаходиться у південно-західному районі міста Черкаси. За адресою вулиця тридцятиріччя Перемоги, тридцять. Прийом ведуть найкращі фахівці міста. Сучасний гінекологічний кабінет, новітній кольпоскоп та У З Д-апарат американського виробництва. Ви можете зробити повний огляд, обстеження та аналізи все в одному місці. Експертний У З Д-апарат, діагностика щитоподібної залози, внутрішніх органів, серця та інших систем. Прийом аналізів, власна лабораторія, якісні реактиви та швидкі результати. А також аналіз крові для діток без стресу. Дитяче відділення. Турбуємось про малюків на найвищому рівні. Записуйтесь в медичний центр здоров'я вже сьогодні.